За.
Киричишина. Котов.
За.
Красун.
За.
Лагодієнко.
За.
Остапенко.
За.
Уманський.
За.
Хрипко.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Шишкеєва. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно із змінами доповненнями. Наступним на розгляд вноситься проект рішення про затвердження програми сприяння розвитку волонтерства в Новобузькій міській територіальній громаді на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Те, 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 ж, те ж саме, що стосується і Збройних сил, і е, направленість, підтримка, вона повинна бути. Державна позиція сьогодні така, що
Також бюджетна комісія не розглядала.
волонтерський рух на да, ще без Тут е, кошти не передбачаються цієї програми.
Там коштів Тут коштів немає.
Підтримка волонтерства — це мається на увазі інформаційно і супровід технічний і інше. Волонтери на сьогоднішній день вони є по своїй статусності відокремлені і працюють на підтримку. Тому наша мета сьогодні і мета держави, волонтерський рух, який сьогодні є, підтримувати, підтримувати на різного роду напрямках, об'єднувати зусилля волонтерів різного, різних напрямків, мається на увазі і територіальних, і це як от фізичних, юридичних осіб і таке інше, є державні програми, є, які теж включають в свою роботу і волонтерство, і недержавні, неурядові організації в тому числі. Наша головна мета – сприяти їх розвитку, розширенню і підтримці. Це може бути не тільки матеріальна допомога, фінансова або гуманітарна, а й психологічна, і консультаційна, і така інша. Коротко, будь ласка.
Ну, на ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження програми сприяння розвитку волонтерства в Новобузькій міській територіальній громаді на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Ну, Максим Олександрович вже майже все сказав. Від себе особисто я хочу додати, що так, дійсно, тут більше, ну, Новобузька міська рада зацікавлення в, по-, в тому, щоб волонтерський рух розвивався в нашій громаді. Також, дійсно, це більш як інформаційна допомога і волонтерам у тому числі, співпраця з ними, а також тут в заходах є окремим пунктом прописано щодо залучення міжнародних і співпраці з міжнародними організаціями. І коли до нас заходять міжнародні інвестори, вони моніторять сайт, як зазвичай, і вони бачать, чи є програма така затверджена в міській раді, чи немає. І Це також, ну, важ- вагомий такий е, і потреба є в прийнятті цієї програми для того, щоб ми підтримували волонтерський рух і надавали їм допомогу, як інформаційну, так і з залученням різних інвесторів і донорів. Тому е, програма важлива, і я прошу вас, щоб ви її підтримали.
Питання будуть?
Ставимо на голосування.
Лічильна комісія, прошу провести голосування за даний проект рішення в цілому без змін.
Фінансові гроші там не передбачено і окремих людей, які на
Ні. Щоб було розуміння, на сьогоднішній день волонтери, вони і так громадські організації і є.
Ні, я міська рада, коли людина виділяє, вона також виділяє кошти.
Мається але, але стосовно діяльності із полегшення роботи волонтерському руху, на сьогоднішній день всі міжнародні або іноземні організації від міст, громадських, неурядових і інших, вони в переліку документів вимагають і ставлять за мету отримати співпрацю з органами місцевого самоврядування. І вони отримують навіть від нас підтвердження необхідності надання тієї чи іншої підтримки, як фінансової, і до і навіть юридичної, психологічної, таке інше. І це полегшує роботу саме волонтерам. Тому прийняття цієї програми дасть можливість саме консолідувати ці зусилля і отримати якіснішу допомогу.
Хто від виконкому буде виконувати програму цю? Від виконкому. Ну я розумію, що комісія буде за цим стежити, а хто буде...
Є у нас заступник Сотник Людмила Василівна.
Ну, яка, яка структура буде опіковуватися цим проектом?
Міська рада є, буде, буде відповідальна людина, є на рівні заступника міського голови.
Виконавчий комітет, виконавчий комітет.
Дякую. Ставимо на голосування в цілому без змін.
Все, дякую.
Бортник. Бушко. Гаврилюк за. Діброва. Іванов. Киричишина. Котов. Красун.
За.
Лагодієнко. Остапенко.
За.
Уманський. Хрипко. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Шашкеєва. Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято. Так.
Наступним на розгляд виноситься блок земельних питань. Інна Вікторовна, будь ласка, для доповіді. Першим із них розглядається питання про рішення про затвердження технічної документації із землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянам України. Доповідає Петраковська Інна Вікторовна, начальник земельного відділу міської ради.
Добрий день, шановні депутати. Всі проекти рішень розглянуті на засіданні профільної комісії, на засіданнях профільної комісії. Тому даним проектом рішення передбачається затвердження технічних документацій з землеустрою і, відповідно, передача безоплатно у приватну власність земельних ділянок відповідно до статті сто двадцять першої Земельного кодексу для обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд. Це земельні ділянки ті, на яких розташовано нерухоме майно, житлові будинки, зареєстровані згідно відповідно Законодавства. Потреба є перераховувати прізвище, зачитувати?
Пропозиції тоді.
Ставимо на
В цілому.
В цілому без змін. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування за даний проект рішення в цілому без змін.
Бортник. Бушко. Гаврилюк за. Діброва. Іванов. Киричишина. Котов. Красун.
За.
Лагодієнко. Остапенко.
За.
Уманський. Хрипко. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Шишкеєва. Шепель. Міський голова.
За рішення прийнято одноголосно. Наступний на розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки.
Це земельна ділянка, яка передбачається об'єднання із земельною ділянкою для комерційного використання.
Так, що тебе чуть-чуть. На об'єднання що, да?
Тобто громадянка Сліпкова, в якої розташований поруч магазин і земельна ділянка, виявила бажання викупити або взяти в оренду земельну ділянку для комерційного використання.
Ага. Так, тут Крипко відсутній.
Тому відповідним проектом землеустрою передбачається проведення інвентаризації земельної ділянки з подальшим об'єднанням та відповідно передачу в оренду для ведення комерційної діяльності.
Рішення ніколи нема.
Прошу підтримати даний проект рішення, який в подальшому надасть змогу поповнити бюджет Новобузької міської ради.
Питання, пропозиції.
В цілому.
Вступила пропозиція даний проект рішення прийняти в цілому без змін. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування.
Бортник. Бушко. Гаврилюк за. Діброва. Іванов. Киричишина. Котов.
За.
Красун.
За.
Лагодієнко. Остапенко. Уманський.
За.
Хрипко. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Шишкеєва. Шепель. Міський голова.
За рішення прийнято одноголосно. Наступне на розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування.
До міської ради звернувся з заявою виконуючий директора регіонального ландшафтного парку Приінгульський Сергій Куценко із заявою про передачу в постійне користування земельної ділянки.
Це вертається, що
Тому, відповідно, даним проектом рішення передбачається надання дозволу на розробку документації землеустрою на земельну ділянку площею дві тисячі п'ятсот квадратних метрів із цільовим призначенням для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення. Земельна ділянка розташована в селі Новоантонівка. Це
Питання, пропозиції.
Прийняти в цілому.
Лічильна комісія, прошу проведіть голосування за даний проект рішення в цілому без змін.
Бортник. Бушко. Гаврилюк за. Діброва. Іванов. Киричишина. Котов. Красун.
За.
Лагодієнко. Остапенко. Уманський.
За.
Хрипко. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Шишкеєва. Шепель.
Шепель не голосує, повідомляє про можливий конфлікт інтересів. В разі прийняття даного рішення.
Міський голова.
За. Рішення прийнято. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду Чижевській.
На даній земельній ділянці знаходиться магазин, який у власності перебуває Чижевської Ольги Степанівни. Тому відповідним проектом рішення надаємо дозвіл на розробку проекту землеустрою з метою е, формування земельної ділянки як об'єкта цивільних прав та відповідною передачу в оренду для обслуговування магазину. Прошу підтримати даний проект рішення.
Питання, пропозиції будуть в цілому? Лічильна комісія, прошу провести голосування за даний проект рішення в цілому без змін.
Бортник. Бушко. Гаврилюк за. Діброва. Іванов. Киричишина. Котов. Красун. Лагодієнко. Остапенко. Уманський. Хрипко. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Шишкеєва. Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Наступне на розгляд виноситься проект рішення про передачу в оренду земельної ділянки Отреп'єву.
Блін, оце воно десяте.
Даним проектом рішення затверджується документація із землеустрою та відповідно передається в оренду для обслуговування нежитлової будівлі приміщення. В додатку до проекту рішення проведений та доданий розрахунок орендної плати земельної ділянки по вулиці Гребєннікова, тридцять Г. Орендна плата складає, вартість за використання земельної ділянки складає дванадцять відсотків від нормативної грошової оцінки земельної ділянки і відповідно річна сума орендної плати три тисячі сімсот сімдесят одна гривня сімдесят шість копійок. Прошу проголосувати за даний проект рішення, який поповнить бюджет міської ради.
Є- Питання, пропозиції з даного проекту рішення є? В цілому лічильна комісія, прошу проголосувати, провести голосування за даний проект рішення в цілому без змін.
Бортник. Бушко. Гаврилюк за. Діброва. Іванов. Киричишина. Котов. Красун. Лагодієнко. Остапенко. Уманський. Хрипко. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Шашкеєва. Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Наступне на розгляд виноситься проект рішення про дострокове розірвання договору оренди земельної ділянки між Новобузькою міською радою та ТОВ ен бе Енерджі.
Відповідно, товариство з обмеженою відповідальністю ен бе Енерджі використовувало земельну ділянку загальною площею дев'ятнадцять гектар вісім тисяч чотириста чотирнадцять квадратних метрів. І відповідно до законодавства, в зв'язку з припиненням діяльності та відповідно небажанням і не, не, в зв'язку з тим, що у них немає можливості використовувати в подальшому земельну ділянку, достроково розриваємо договір оренди землі з ініціативи орендаря. І відповідно, коли публікувався проект рішення на сайті Новобузької міської ради, була заборгованість по сплаті орендної плати. Станом на сьогоднішній день заборгованість сплачена, тому і в зв'язку з тим, що земельна ділянка дев'ятнадцять гектар поділена на частини, тому пропоную даний проект рішення викласти в наступній редакції. А саме в другому пункті е, нема потреби вказувати про сплату орендної плати, тобто виключити це, цю фразу. І земельна ділянка дев'ятнадцять гектар вісім тисяч чотириста чотирнадцять квадратних метрів, вказати, що в зв'язку з поділом вище зазначеної земельної ділянки утворились земельні ділянки, перечислити в кількості десяти земельних ділянок, зазначити кадастрові номери, номера та відповідну площу земельної ділянки.
Зачитайте, як буде звучати цей пункт.
Так, ТОВ ен бе Енерджі сплатитиме земельну ділянку, так, сплатити за оренду земельну ділянку, новоутворені земельні ділянки в зв'язку з поділом вище зазначеної земельної ділянки, перед кадастрові номери зачитувати, площа земельної ділянки.
Це пункт четвертий, я так розумію.
Другий. Четвертий ми наде...
Другий виключити.
Ні, ні, другий в іншій редакції. Четвертий у нас звучить ТОВ ен бе Енерджі провести державну реєстрацію припинення права оренди. Так, четвертий у вас, Юрій Анатолійович?
Так, да, да. Ну, дивіться, у нас договор, кадастровий номер ви залишаєте і старий,
Останнє.
Ну, те, що вона була.
і включаєте.
Ми, да, ми вказуємо в другому пункті, визначаємо.
Да, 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 і той, і той. Чому? Чому це? Тому що основне.
Ні, ну щоб не потеряти старий номер, щоб, тому що договор зареєстрований на старому номері.
Да. Це тут, дивіться, шановні депутати, тут виникла необхідність саме внести такі корективи до проекту рішення в зв'язку з тим, що там є правові юридичні наслідки. Про дострокове розірвання договору тут зрозуміло, з причин неможливості розпочалася війна, хоча інвестори планували будувати той об'єкт, який по цільовому використанню повинен бути на цій земельній ділянці. Але е, першочергово, коли нотаріально посвідчений договір ми укладали, був він загальною площею. В зв'язку з тим, що інвестори шукали можливості підключити все-таки об'єкти, ми пішли на поділ земельних ділянок на десять складових. Е, В разі дострокового розірвання, окрім заборгованості, яка не повинна бути, сьогодні немає заборгованості перед бюджетом.